Понад 60 років апартеїду на виставці в Міжнародному центрі фотографії у Нью-Йорку. Тут представлено майже 500 фотографій, фільмів, журналів та інших архівних матеріалів, які експонують подробиці повсякденного життя у Південній Африці в недалекому минулому.
And I guess that's what's so powerful for me in the exhibition, is it shows you the way in which a horrific system was normalized in everyday life.
Гадаю, сильною стороною виставки є те, що вона показує, яким чином жахлива система була, так би мовити, нормалізована в повсякденному житті. Власне, буденність усілякого роду обмежень, серед яких люди жили, є тим, що справляє найсильніше враження.
The very ordinariness of the kinds of restrictions that people lived with is the thing which I think allows us to relate to it in a very, very strong way.
Виставка починається з подій 1948 року, коли до влади прийшла Націоналістична партія і проштовхнула закон про апартеїд. Тут є дуже яскраві знімки, де зафіксовано моменти боротьби за соціальну справедливість, зокрема повстання в Соуето 76-го року та фотографії Гектора Петерсона, 12-річного хлопчика, якого застрелили під час цих подій.
Unfortunately, the issues raised in this exhibition still resonate with issues that are going on in South Africa today and actually in the world at large.
На жаль, питання, які порушуються на цій виставці, і надалі резонують з тим, що відбувається в Південній Африці і загалом у світі. Виставку «Зліт і падіння апартеїду. Фотографія і бюрократія у повсякденному житті» можна переглянути в Міжнародному центрі фотографії у Нью-Йорку до початку січня. Після цього вона помандрує до Мюнхена, Німеччина та інших міст.